Життя старшого лейтенанта 128-ї окремої механізованої бригади Дениса Чабанчука обірвалося у 23 роки. Колона, з якої він проривався до Артемівська із Дебальцівського котла, підірвалася на мінах сепаратистів. Сьогодні рік, як його не стало.
На роковини смерті Дениса Чабанчука рідні та близькі зібралися біля його могили на алеї почесних поховань, що у селі Гаразджа Луцького району.
Є така професія родину захищати. От мій внук вибрав таку трудну професію, але необхідну. Його життя було коротке, але яскраве. Я горджуся своїм внуком.
Старшому лейтенанту 128-ї окремої механізованої бригади Денису Чабанчуку було всього лише 23 роки. Колона, з якою він проривався до Артемівська із Дебальцівського котла, підірвалася на мінах сепаратистів. Денис тоді вижив, але отримав поранення. Разом із пораненим товаришем Вадимом Свириденком у кабіні Уралу деякий час хлопці жили надією, що розвідники, які пішли за допомогою, ось-ось повернуться. Та вони не повернулися, а Денис від переохолодження помер. Його побратим Вадим Свириденко відморозив ноги і руки, але вижив.
Довго шукали, десь з місяць. Практично ми всі обставини знали. Що тоді до того Вадима дзвонили Свириденка, який зараз там без рук, без ніг. Тоді до нього дзвонили, то він, в принципі, зразу ж ситуацію і розказав, як воно було.
Останні дні я його бачив за 3 дні перед тим. Я його бачив. Тому що вже, відповідно, перед виходом з Дебальцева ми міняли різні місця розташування. Тому вже він був в одній точці, потім в другій, потім в третій. З тої колони, яка була, вижив тільки один товариш Дениса, якого Денис і врятував з бойової машини піхоти.
Батько й дідусь героя теж були військовими, але ніколи не примушували Дениса до цієї професії. Свій вибір, пригадує Микола Петрович, син зробив у старших класах.
Десь в 11 класі, приблизно в лютому, підійшов до нас, каже, я хочу поступати. Ну, ми навіть не планували. Ну, осталося діло за малим тільки вибрати військовий заклад. Вибрали Львівську академію сухопутних військ, в яку він поступив і закінчив в 13-му році.
Коли син загинув під Дебальцевим, знайти його відразу батьки не змогли. Приблизно через місяць їм зателефонували і попросили приїхати у Дніпропетровськ на впізнання. 15 березня 2015-го кілька тисяч лучан прийшли попрощатися із Денисом.
Що він розповідав вам, можливо, в приватних розмовах, коли повертався сюди, про ту війну, яка там триває? Чи все от робить, ну я не знаю, наше керівництво, наші генерали, от, щоб уникнути тих втрат, яких ми вже дуже-дуже багато зазнали?
Ну, якщо сказати, то практично він нічого нам не розповідав. Ну, тому що офіцер. Якби він був десь мобілізований і так далі, то це зовсім не те виховання. Наоборот, він підтримував нас, щоб ми тут менше хвилювалися, не дивіться той телевізор. А на рахунок того, що там робить чи не робить керівництво, ну, є вищий суд, і вони потім розберуться. Я не хочу це коментувати.
Час, кажуть рідні, навряд чи вилікує таку рану. З цим болем їм доведеться жити далі. Головне, щоб смерть Дениса і багатьох інших вірних синів України не була марною.